Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику я хочу з тобою поділитися крутою амбасадоркою від біржі BitDAO. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше. А ми поїхали. Всі чули, всі знають, що це за токен. А біржа Bybit активно, можна сказати так, шилить цей токен на своїй платформі. А за BitDAO можна прийняти участь в лаунчпаді, участвувати в лаунчпулах, в стейкінгах і в цьому всьому роді. Одним словом, біржа Bybit втілює цей токен BitDAO де тільки можна і де тільки не можна. Хтось називає цей токен BitDAO, що це є нативний токен біржі Bybit. Ну ні, а це не є токен біржі Bybit, це є простий токен, а просто біржа Bybit, можна сказати так, взяла під своє крило цю екосистему і активно в неї інвестує та розвиває та, можна сказати так, використовує цей токен активно на своїй біржі. Можу впевнено сказати, що цей токен кожного року набуває ще більше популярності та перспективи. А цей токен є не тільки на біржі Bybit, а й на еф ті екс, і Coinbase, а багато де на топових біржах є цей токен BitDAO. Одним словом, це є крутий токен, і цей токен ми можемо в цій амбасадорці заробляти абсолютно безплатно. На даний час ціна токена коштує нуль сорок сім центів. Мінімальний вивід з цієї амбасадорки сто біт. Це плюс-мінус сорок сім п'ятдесят доларів. За який час можна нафармити цих сто бітів? Швидше можна було нафармити за півтора місяця часу. Зараз плюс-мінус а, можна нафармити цих сто бітів мінімум за три місяця часу. Пару тижнів тому можна було заробляти по два-три біта, тому що заходимо на цю вкладку Earn Bit, а тут було дуже багато можливостей, де можна було заробити ці біти. Зараз, так як тут екосистема розвивається і вона обновляється, і можна сказати так, це вже є офіційно, що BitDAO а, буде мати свій блокчейн. Тому зараз, по суті, немає нових завдань, є тільки кожного дня по одному завданню. Ми можемо кожного дня фармити безплатно за декілька секунд по нуль шістдесят біт. Давайте перейдемо взагалі, хто вірить в цей проект, хто проінвестував в цей проект, тому що ми будемо фармити кожен день заходити, будемо наводити активності, а хто проінвестував, які фонди проінвестували, ми навіть не будемо знати. Заходимо на BitDAO, це є їхня екосистема, опускаємося до самого низу.
І ми можемо побачити фонди, та на першому місці стоїть біржа Bybit. Чому на першому місці біржа Bybit? Тому що біржа Bybit найсаме більше туди проінвестувала. А далі ми можемо побачити Alameda, це є тер один фонд, це є крупний фонд. А далі з тер один це є Pantera Capital, а це є Spartan. Також сюди проінвестував крутий чувак Пітер Шіл, який колись створив PayPal. А, да, він зараз вже не є ніяким там головним, він же з цього проєкту вийшов, але суть в тому, що чувак сюди проінвестував, значить він, само собою, вірить а, в цю екосистему, що вона буде розвиватися і буде рости, буде, можна сказати так, одним словом, взлітати. Переходимо на BitDAO і можемо бачити, що емісія зараз, що є в ринку, тільки двадцять один відсоток зі ста. Емісія ограничена в BitDAO, а можна сказати, що в Bit, в Bybit, в біржі а, найсаме більше цих монет. А як я вже казав на початку, вона просто взяла це, цю екосистему, цей проект під своє крило і, можна сказати так, дико інвестує в цей проект. Давайте ближче перейдемо до амбасадорки, посилання буде під цим відеороликом. Заходимо, тут потрібно буде законектити свій MetaMask або Trust Wallet. Ми зайшли на головну сторінку, далі ми будемо виконувати завдання. А я також буду виконувати зараз завдання, показую вам, як це все робити кожного дня. А ми конектнемо гаманець, нам там вже дадуть нуль десять BitDAO. Далі ми заходимо в Earn Bit і Daily Check-in. Нажимаємо сюди, а нас перекидує на завдання, опускаємося нижче і я буду користуватися переводчиком, щоб вам все гарно, класно пояснити. А нам треба зайти на сторінку Твіттеру і поставити лайк та підписатися на цей Твіттер. Переходимо. Тут бачимо їхній Твіттер. Я вже читаю, вам потрібно буде підписатися. І на будь-який пост а, тут буде потрібно поставити лайк. Заходимо, опускаємося нижче. Нічого тяжкого немає. Ставимо лайк. Далі заходимо назад. Так, ми це все зробили. Далі друге завдання, нам потрібно зробити репост цього твіта. Нажимаємо, нас перекидує на вкладку, нажимаємо на вкладку і робимо ретвіт цього поста. Зробили ретвіт, заходимо сюди. Далі нам потрібно вставити ссылку на цей твіт, який ми репостнули. Заходимо на цей твіт, бачимо, що ми його репостнули собі на сторінку. Далі нажимаємо поділитися і копіювати посилання цього твіту. Переходимо, тут вставляємо і нажимаємо далі.
Далі нам а, дають інші завдання. Далі нам потрібно а, зайти на CoinMarketCap і знайти BitDAO. Заходимо на CoinMarketCap, знаходимо BitDAO, а, ставимо, що ми це виконали, і далі потрібно вказати своє ім'я. Нажимаємо сюди, де знайти своє ім'я, ось, і тут буде ваше ім'я. Тут нижче потрібно буде його вписати. Вписуємо своє ім'я. Далі нам потрібно розмістити коментар в чаті Live BitDAO на CoinMarketCap. Можемо зразу ставити галочку і переходити на CoinMarketCap. Тут пишемо, що вам душа забажає. Просто пишу BitDAO. Написав BitDAO класний проект, нажав пост. А, можу бачити, що я є. Зразу нажимаю а, на цих три точки і нажимаю Copy Link. Чому Copy Link? Тому що нам тут потрібно буде скопіюйте і вставте ссылку на свій коментарі на CoinMarketCap в коментарі нижче. Нажимаємо на галочку, що ми це виконали, заходимо нижче, і тут нам потрібно буде вставити цей, це посилання на наш коментар. Вам тут потрібно буде зареєструватися. Так як я тут вже зареєструвався, я просто вставляю і, і все. Коментар в мене публікується. Ви не зможете, тому що вам потрібно буде зареєструватися на одну соцмережу їхню. Все готово. Я підтверджую і нажимаю «Представлять на рассмотрение». Можемо бачити, що в мене було два сімдесят біта, зараз є вже три двадцять біта. п'ятдесят бітів буквально за дві хвилинки часу я получив. Так як я показую і знімаю відеоролик, це в мене трошки зайняло більше часу, але я це все буквально роблю за одну хвилину часу. Таким самим темпом ми можемо фармити від нуль п'ятдесят до двох-трьох бітів кожного дня. Зараз, як я вже казав, йде обнова і є тільки одне завдання кожного дня. Но після того, як обнова вийде, вийде свій блокчейн в цьому всьому роді, а тут буде дуже багато завдань. І кожного дня можна фармити по три-чотири бітдао. За півтора місяця часу а тут мінімальний вивід сто бітдао, це є п'ятдесят доларів. Так, зараз бітдао коштує сорок сім центів. Не забуваємо, що на піку він коштував два долара і екосистема, вона тільки розвивається, вона буде рости. Особисто сам я вірю в цей токен, і в мене цей токен є на стейкінгу. Я накопичую бітдао, тому що я вірю в цю екосистему. Вірю, що вона буде рости і взлітати до небес. Ось, а це було коротко про амбасадорку бітдао. Якщо тобі відео сподобалося, став жирного лайку. До нових зустрічей. Пока!